Ну, по-перше, дуже приємно бути тут. Трамп, використовуючи евфемізм, здійснює переддомовленості в своїх альянсах. Тобто, що очевидно, що колишні основи, на яких стояли альянси, зокрема ідея спільних цінностей, це вже в минулому. І ми залишаємося в цій ситуації, принаймні в коротко чи середньому терміновому сенсі, мінімум на 5 років, а може і далі.
If there is going to be a
Якщо говорити про ризики для трансатлантичних альянсів, це може будуватися на основі певних дещо нагадуючих один одного інтереси, не на повній єдності, а реальна небезпека полягає не лише в тому, що альянс розпадається, але в цьому понятті того, що єдність Заходу з цим може розпадатися.